Ілоночка, сідай, будь ласка. Дівчата, наго...
Ой.
все зараз наговорите.
<laughs> Да.
Ми тебе раді бачити.
Так, ну розкажи, будь ласка, я, ми всі стежили в Інстаграм за тобою, ти була в Італії, за кордоном, в, довгий час перебувала в Києві, пережила багато подій, багато всього, поїхала, виїхала.
Дякую, я теж.
Я пам'ятаю, як ти наважувалася, тому що це дуже непросте рішення було, але ти таки повернулася, і я пам'ятаю, що я так само тобі написала: Ілона, ти реально повернулася, ти повернулася додому в Київ, не страшно, як там, що там.
Да.
Е, я хочу, а ми показали вже щасливі фото? Е, е, я все пропустила.
Друзі, <laughs> покажіть, будь ласка, щасливі фото.
Знаєте що? Я просто знаю, які стосунки у Ілони з родиною, з чоловіком Іваном, з дітками. І от я просто дуже добре розумію, яка туга за коханим е, була. І це стало, знаєте, таким головним стимулом до повернення. Ось ми бачимо ці щасливі, щасливі, е, хочеться сказати, безтурботні, але дуже турботні, схвильовані, але такі потрібні е, кожному українцю зустрічі. Ну, скажи, будь ласка, як ти пережила цю відстань, як стосунки змінилися? Можливо, там, не знаю, ревнощі якісь з'явилися. Знову ж таки, знаєш, я зараз говорю про ревнощі як про щось із іншого життя, але, можливо, інколи треба і поревнувати, щоб якось забутися е, про війну.
Мгм. Лілічка, ти знаєш, мені здається, коли я повернулася, ми взагалі з чоловіком не розмовляли з типу, ну там, що ти, ти, ти десь там гуляла чи щось робила. Ми просто, е, по-перше, перший тиждень, коли я повернулася, ми просто ходили за руки, ми просто обіймалися, ми взагалі розмовляли на, е, пові-, ну, такі, е, теми, які не стосуються не війни, не часу перебування, як там було, що там було. Просто розмовляли один з одним, дивилися отак очі, да, і все, знаєш, такий момент був.
Належали один одному. Так.
Е, з приводу того, а, як було там, там гарно відпочивати. На жаль, жити там, коли ти розумієш, що твій чоловік і твоя родина тут, і все просто все твоє життя залишилось тут, я так і не змогла. Я розуміла, що в мене є дев'яносто діб законних <laughs> перебування за кордоном, і я навіть не, нікуди не оформлювалася, тому що я розуміла, що, знаєш, для мене було таке враження, ніби от якщо я тільки яко, якесь, знаєш, зернятко закину в іншій країні, мені здавалося все. Я вже не зможу повернутися, або щось станеться, і я буду змушена залишитися.
Повернутися.
Тому я так себе на-, настроїла. дев'яносто діб, я тут і додому.
А чому, власне, дивися, ви були два місяці в окупації, а чому ви поїхали, в, в, в евакуації, перепрошую,
Ні-ні-ні, два місяці в Італії вже,
Да, да, да,
в, в, так, в, в Італії, так.
правильно ти була?
в Італії.
І чому саме в Італію ви поїхали?
А, ну, по-перше, поїхали в Італію, тому що в нас там були знайомі, е, які е, на перших тижнях вони нам допомогли, вони там оформили, вони знайшли нам безкоштовне житло, зробили тести.
Угу.
Ну, як...
А проблеми з оформленням документів були?
А, проблем ніяких не було, чесно кажучи, все швидко оформили, поки не доходило до оформлення оцього або тимчасового перміса, да, е, получаєш, або біженця.
Угу.
Я не те, не те не получала, <laughs> тому, принаймні, для мене все пройшло досить швидко. Ми здали тести, нас оформили в готель, все було безкоштовно, е, харчування, проживання, е, досить гарні номери, я нічого не можу сказати, тобто прийняли нас добре.
Угу.
Потім ми знайшли сім'ю, в якій ми проживали до моменту від'їзду. Я вам хочу сказати, це дуже гарна сім'я, і мені просто по волі е, долі е, дуже повезло, тому що жіночка, в якій ми проживали, вона викладачка танців. Ми викладали зумбу, я навчалася, отримувала майстер-класи, тому трішечки якось воно легше було.
Ну, ми про танці ще обов'язково поговоримо. Я все ж таки хочу повернутися до того, що якщо все так добре, і безкоштовно все там оформили, і е, надали, і умови гарні, і родина гарна, і все. Звідки з'явилася думка, що мої діти тут все одно чужі?
А, тому що, мені здається, в кожній країні, в принципі, яка не є нашою рідною країною, ми чужі. Як би гарно нас не приймали, я не могла допустити тої думки, що моя дитина буде навчатися в іншій школі, тим паче я її запитувала. Тобто я не така мати, що я там не впоралась, да, там, з перебуванням в іншій країні і дітей своїх заберу, і вони не будуть. Ні, я запиталася, я спиталася, доця, є така можливість, ми можемо піти там до школи або спробувати, або якісь там курси, або е, дитячі якісь курси. Вона мені сказала: мама, я не хочу, в мене є мій клас, в мене є моє життя, будь ласка. І мені здається, в свої шість років вона також має право визначитися зі своєю позицією і сказати.
Це правильно.
І я для себе вирішила, що, ну, якщо навіть діти мені так кажуть, е, то я маю також прислухатися, і там як буде вже.
Так.
Ну, е, я, знову ж таки, я, знаєш, перекидаю на себе, розумію, що, боже, дитина в шість років, і вона вже розуміє і знає, чого вона хоче в цьому житті.
Ліль, це, це правильне виховання.
Да, ти ж вже бачила, да, що ми займаємося гімнастикою, навіть відмічала пару раз наші фотки.
Ілон, це правильне виховання.
Я бачила, та, я бачила, що вона продовжує там займатися гімнастикою, вона, ну, начебто, начебто веде нормальний спосіб життя, та, завдяки там тобі, що ти підтримка, там все одно, але бачила все одно цей дискомфорт.
Ми...
Е, як ти розмовляла з дитиною ось про війну, та, чи, можливо, зверталася до психолога, коли вже приїхала, чи...
Ну, ти зі старшою більше, напевно, розмовляла, тому що так.
Да, да, ну малий він такий.
Ну, головне, щоб мама була поряд,
Малий не розуміє поки що, так.
Да, він каже просто мама, папа, пока.
так.
Угу.
Отак, все, <laughs> все, що він каже.
З донькою я розмовляла з самого початку, ще з двадцять четвертого лютого, і е, в нашій сім'ї е, ми звикли розмовляти е, з, з дитиною по-дорослому. Ну, типу, ми не вигадували якісь казочки, ой, то якісь злі дяді прийшли, там, е, да, бабайка прийшов, зараз чарівник е, в образі нашого президента, всіх звільнити, все буде добре.
Угу. Бабайка прийшов. Угу. Угу.
Ні, ми розказали, що так і так. Десь на е, десятий день вже війни я зрозуміла, що паніку, страх треба відкидати, треба вмикати здоровий глузд. Я почала вивчати своїх дітей, як там падати, якщо, не дай Боже, ну, рію, да, навчати, як ховатися, як падати, якщо загубився, що треба казати, номери телефонів вивчати, як повзти.
Угу. Угу.
В мене навіть...
Чекай, а ти го- кажеш десять днів, тебе, тобто ти десять днів була от в такому стані підвішеному психологічному?
Ну, е, да, мені здається, ми ще не розуміли, і мені здається, в кожного з нас в серці, е, знаєте, була така надія, що, типу, ну не може в двадцять першому столітті бути отака повномасштабна, е, саме воєнна, як вони казали, операція, а зараз ми розуміємо що всі, що це війна, да.
Угу.
Я думала, ну, може, там тиждень хоча налякати, да?
Так, так.
Всі злякалися, добре, вже всі злякалися. Далі вже будемо якось дипломатичним шляхом вирішувати. Але коли ми всі зрозуміли, що це все затягується, то я своїх дітей готувала як в армії. За сорок секунд в мене Рія вдягалася, ми ховалися, ми також бігали в ці погреби.
Я підтримую. До речі, я це підтримую. І, по-перше, я е, знову ж таки підтримую Ілону, що треба з дітьми розмовляти, розповідати, що відбувається, не казочками, тому що, е, знаєте, є е, очікування і реальність потім.
Да.
Е, це перше. І друге,
Але не залякувати дітей,
Да, не
не
знову ж таки, знову
залякувати, просто
залякувати, просто розповідати, що
ж таки, не залякувати.
інформаційно, інформаційно.
відбувається. Є погані, які напали і так далі. І плюс ще оці от, е, моменти, те, що ти говориш, е, що пропрацьовувати, е, бігти в підвал, це також важливо, тому що коли паніка, так, коли паніка, ти не розумієш, що
Це нормально, фізичне тренування.
Але хочеться повернутися до тої бабайки, яка зруйнувала ваш будинок, який ви будували два роки.
робити.
А, ну, дивіться, будинок зруйнували батьків, ми ще свій, дай Боже, добудуємо і будуємо, і, і, і повернулись будувати.
Угу.
Будинок зруйнували батьків, зруйнувала машину, автівку мого чоловіка, а це два будинки навпроти, вони взагалі вщент розбиті. Якщо будинок наших батьків, ну, типу, ця передня частина фасаду, ось, о, і всі ворота, двері, вікна, ну, тобто вони повилітало, але загалом, ну, як то кажуть, фундаментна частина будинку і стіни, вона залишилась.
Угу. Угу.
Але коли ми зайшли в будівлю після, ми зрозуміли, що весь дах по всьому периметру будинку просто ніби взлетів наверх і приземлився. Типу, дом не, дім не розсипався, але він не придатний до конкретного житла.
Тому, ну,
І скільки часу тепер його треба відновлювати, що кажуть?
А, ну, наразі вже там працюють будівельні майстри і, в принципі, вже кришу полагодили, вікна, вікна поставили. Ну, типу, батьки вже, ми живемо в квартирі, а батьки живуть вже в домі, в нас ще є садочок,
А живете ви зараз в будинку?
Угу.
в який ходила наша Рія, то, типу, в них два будинки на території, вони зараз проживають там в садочку, а дім е, ремонтують.
А скажи, а подавали батьки вже на виплату від держави?
А, подавали, але ми розуміємо, що, знаєте, такі, як ми, ми не одні, і тому чекати е, є, як мені здається, більш важливі зараз питання для вирішування. І якщо в нас є якась можливість самостійно це зробити, ми це зробимо. Потім, якщо відшкодують, дякую, не відшкодують, ну то таке, то життя.
Ну, то наші українці, бачите, вони знаходять собі сили так ставитися, дійсно. Ем, в Італії була, зрозуміла, що наче і все добре, але хочеться додому, до чоловіка, об'єднуватися, бути разом, хочеться повернутися до своєї роботи. І я бачу, як багато хейту на тебе сипеться, що Ілона зараз не на часі.
Да.
Ми бачимо, що ти повернулася до танців і робиш це всупереч обставинам, всупереч всьому, всупереч хейту. І на це теж треба наважитись. Ось подивіться, в якій розкішній формі зараз Ілона.
Да.
І знаєш, як от якщо подив...
А чому не на часі? На часі, все на часі.
А, от, але я просто зараз озвучую саме ось ці хейтерські коментарі. А, наскільки от складно, ну все одно, я думаю, що ти так само поборювала в собі цей процес а, повер... повернення до танців. Адже це, в принципі, це повернення до себе, до твого способу життя.
Да. Ну, е, деякий час я дійсно, я, я не розуміла, я дійсно не хотіла танцювати, і я не розуміла, як я можу танцювати, тому що це емоція, і танець це для мене завжди була емоція позитивна, да, емоція там звільнена від комплексів, від страхів. Ну, типу, ми е, весь час на всіх проєктах дарували людям щастя.
Угу.
І от я для себе, е, знаєш, чим повернулася? Коли я почала е, дистанційно працювати зі студентами, я знову зрозуміла, що наша професія зараз надважлива, тому що е, діти, дорослі, студенти – це такий, знаєш, вид е, тої ж самої арт-терапії. Можливо, я не психолог, але засобами танцювальних якихось рухів я також можу розкрепостити, емоційно зняти напруження з людини. І зараз хто, як не ми, в плані творчі професії будуть е, е, дітям допомагати. От скажіть.
Дійсно, з...
Ти знаєш, я тобі скажу, а я вибач, вибач, Лі, я тобі скажу ось що. А, коли ти викладаєш в Інстаграм е, там свої танці, якщо є хоча б один перегляд, значить комусь це потрібно. Значить комусь це потрібно. А там переглядів багато, значить людям це потрібно.
Так. А я от замислилася, що дійсно творч... задача творчих людей – це все ж таки робити так, щоб в серцях е, аудиторії, глядачів ставало більше тепла, наповнювати радістю, а не вганяти в депресію.
Да. Да.
Тому ти велика молодець, це дуже сміливо, що ти повертаєшся до себе, ми хочемо тебе в цьому підтримати. І я не можу не згадати про твоїх колег, які пов'язані, пов'язані з танцювальним шоу-бізнесом.
Про твоїх улюблених колег, Ілона.
Наразі маю на увазі Таню Денісову, з якою ми багато працювали разом, пліч-опліч.
Да.
Знаємо, що вона з Криму і що начебто вона багато була в Україні в різних проєктах. Потім певний час вона сиділа в журі в Росії, і в цьому році, напередодні війни, її запросили знов на проєкт танцювальний в ролі журі.
Танцювальний. Угу.
В Україні.
В Україні.
Так.
Наразі війна її застала саме тут, в Україні, і жодного слова з вуст Тетяни не пролунало про війну. Я бачила твої пости, які видалялися, про прямі посили до Тані. Що ти скажеш?
Ну, е, е, на перший посил до неї вона ніяк не відреагувала, а вже на другий, коли я вже ви-, написала поста, е, мене, е, ну, доповідь, е, вона взагалі мене заблокувала, тому, в принципі, я не знаю наразі, як вона до мене ставиться, але мені здається, її мовчання про все говорить.
О, це теж реакція.
Ну, що особисто, е, ви знаєте, мені здається, е, ну, якщо до людини не дійш-, не дійшло в перші два дні, і вона ніяк не відреагувала, що кожному, що б ми написали, просто, е, треба забути цих людей.
А ти особисто їй нічого, ну, там, не писала в месенджері?
Я вважаю так.
І все, і забуваємо.
Просто забути і не
Викреслюємо,
Це
витрачаємо
перегортаємо сторіночку.
точно.
емоції на них.
А, Бог з вами, ці люди. А, слухай, Ілон, дивися, я знаю, що ти дуже круто коментуєш всілякі танці в своїх
Це така фішка.
Бувало як.
соцмережах. Так, тобто є така рубрика навіть. А ми зараз хочемо перевірити, а, чи зможеш ти коментувати, от, власне, так само, а, і як ти будеш давати оцінку не лише танцям. Да? Дивись, пропоную зараз подивитися кілька зашкварних е, відео русні і після перегляду поділитися, власне, своїми коментарями. Давай.
Давай, Ілона, згадай
Клас.
Перше відео.
Давай, давай.
Отже.
Ілонку із мирного життя.
Так.
Доллар уже никому не нужен, он за него ничего не, не, не это самое.
Это простая бумага.
Да. Да, а вот рубль, советский рубль и российский сегодня рубль, вот рубль, он подкреплен абсолютно полностью.
Отже, будь ласка.
Давай, Ілона, запалюй.
А, ну, а, а що я можу сказати? Отже, а, синхронізації з подружкою нема взагалі.
Так, синхрончику немає.
Та, синхрончику немає.
Так.
Акторська майстерність, ну так, на трієчку, тому що, мені здається, вона має бути дуже переконливою, якщо її вже взяли на цю роль.
Угу.
Ну, і, чесно кажучи, мені здається, просто в їхньому випадку вікова категорія, ну, крім того, що розмовляти, вона вже, в принципі, не здібна працювати.
Угу.
Тому ось так.
Над Батман Тандю ще треба попрацювати.
Да, на, да, да.
Добре, наступне відео, там, власне, TikTok війська Дон-Дон.
Давайте наступне відео.
Подивимося.
Так.
Як тобі е, ї- їхня актор, а- акторська майстерність?
А, ну, як мені здається...
Просто люди в кущі стріляють. Ну.
<laughs> Ну, е, я б теж сказала, знаєте, як каже Станіславський, не вірю.
Угу.
От просто не вірю. Не вірю, на цьому крапка, якось вони хибно йдуть. Мені здається, якщо ти на війні, ти маєш бути зосереджений, а вони так йдуть, типу, вони знають, що то там нічого немає, просто пограємо на камеру.
Угу.
Ну, непереконливо, та, е, не віримо. Останнє фото в нас є, покажіть, будь ласка.
Господи.
Оце те, що, напевно, вони думали, знаєш, коли, коли їх поставили
Господи.
А тема, тема, зверніть увагу.
отак. <laughs>
Гордімся героєм.
Гордімся. Ой, із маленької, да.
Що можеш сказати?
Ну, а можу сказати, що якщо в них будуть ось такі герої, мені просто, просто ж- їх е, шкода.
Шкода.
А ти помітила,
Угу.
Якщо в них будуть такі герої, от такої, да, да, до,
що вони бу- були, е, пошикувалися буквою В тако? Ти не помітив?
Ні.
трішечки е, V-position в них була.
А, бачиш?
В них була V-position.
V-position. Ось,
V-position?
Да, ось так,
подивися, ось В.
Ага, слухай, ти точно?
з високого до меншого.
Нічого собі. А, Ілоночка, ми тобі дякуємо. У нас сьогодні а, в гостях була хореографиня і постановниця Ілона Гвоздьова.
Дякую.
Дякуємо тобі.
Дякуємо тобі.
Дякуємо, що не втрачаєш оптимізму.